Jeść означає їсти. Треба його вивчити, бо будемо голодними, якщо не будемо його знати. Відмінюється воно так. Я єм, ти єш, он є. Ось цією формою он є, будьте дуже обережні, бо часто робимо помилку, нам воно якось ну, не звучить, що він їсть, це польською он є. Дуже часто її плутають і кажуть, е, так, он єст чи щось таке, так, е, вони їдять, буде oni jedzą. Так собі якось з українською мовою, так, це з, з асоціюйте, в нас також ми кажемо вони їдять, так, оце ди появляється, і oni jedzą, так, oni jedzą. Наприклад, ви хочете сказати я е, снідаю. Ми польською це перекладемо jem śniadanie. У польській мові немає окремих слів, нема одного слова, щоб перекласти снідати, обідати, вечеряти. Ми завжди будемо казати їсти сніданок, їсти обід, їсти вечерю. Так? Тобто jeść śniadanie, jeść obiad, jeść kolację. Двома словами це перекладаємо.